Так що, друзі, на першому кадрі легендарна наша Надійка автомобіль, який поміняв не одну бригаду. Спочатку він був у Харченка Андрія, нашого березанця, батька одинака, який має двох близнят. От, але після того, як він повернувся додому, він віддав нам автомобіль, і ми передали той легендарний автомобіль воїну легенді з 25-ї бригади Олексію Капелюшному, який після того, як повернувся з полону, втративши ногу, він повернувся знову в рідну свою 25-ку. Ми передали Надійку йому, так як вона на автоматі. От, бо він перед цим втратив автомобіль. От. Але через час він подзвонив і попросив, чи можна передати хлопцям 25-ту бригаду для евакуації поранених і завозу БК. Я кажу, звісно, можна. От. Ну, але потім з часом, завдяки одній чарівній жінки, от у мене такі є люди, які допомагають мені безпосередньо і довіряють. Ми придбали Олексію Капелюшному машину, також на автоматі. Але Надійка служила вірою і правдою. І трапилась така біда. І видно там по дверях, там просто капець. От, але хлопці залишилися живі. Як казав Олексій, хлопці самі в шоці, як таке може бути, воно залишилося, основна кількість осколків всередині в дверях. І вже сьогодні ми позвонили, вірніше, дав хлопцям номер телефону, вони подзвонили на розборку місто Переяслав, Еліта Автоклуб, і хлопці відправили запчастини. Так що, можливо, є бажаючі, можете проплатити. Там всього-навсього 8 з лишнім тисяч гривень на запчастини, якщо є такі бажаючі, бо бажаючих покритикувати в Березані дуже-дуже багато. Сьогодні був також у мене один товариш і передав мені привіт від однієї жіночки з Березані. І за рахунок її донатів я живу. Так що, ну, що я можу вам сказати? Мабуть, до повномасштабного вторгнення я і моя родина не жили, а милостиню просили для себе, а зараз просимо для себе і для військових. Так що я можу розвіяти ваші міфи. Я працював до війни повномасштабної і працюю зараз. І основний мій хліб — це домашнє господарство. А ще я на Ютубі 6 років показую це і розказую, мотивую інших людей не опускати руки і працювати. І скільки я заробляю, може кожен порахувати. Ми реалізовуємо в місяць 5-6 свиней. Ну, а також в середньому там 125 бройлерів на протязі півтора місяця. Ну, а також у нас є перепілки, ну, а також ми займаємося переробкою, ну, а також ми ще гранулюємо комбікорм на замовлення. Так що Дай Бог вам здоров'я, люди добрі. І я думаю, що пора вже менше балакати, у вас багато часу, мабуть, то можливо взялися б хоч за один якийсь ремонт, бо у нас їх дуже-дуже багато, і можливо в когось є бажання. Команда продкомплексу може з вами поділитися, так як у мене там є найбільше машин, мабуть, штук 8 стоїть на ремонті, так що можете брати любу, фінансувати, ремонтувати. Я вам дам номер телефона хлопців, відженете, передасте, поїдете, ще одну заберете, дам вам лафету, так що якось так. Миру, здоров'я і добра, всіх люблю, всіх поважаю, але щось за 3 роки, четвертий пішов повномасштабного вторгнення, так як зараз добровільно ніхто не йде захищати неньку Україну, так само добровільно ніхто і не допомагає тим, хто пішли добровільно захищати нашу неньку Україну. Так що давайте будемо розумнішими, підтримувати один одного, об'єднуватися і слава Україні! Як у Олега Панченка з недри написано на машині, ти вже оприділився, хто ти? Так що фоточку поставлю ще раз в кінці відосика. Так що слава Україні!